Вітаю, шановні мої дорогі глядачі, як підписники, так і гості мого каналу. В першій частині розповіла, що отримала знов насіння, показала вам, які овочі і препарати я там купила. Ну, а в цій частині буду показувати і розповідати про насіння квітів. І знов квіти. Тож запрошую вас до перегляду. Думаю, вам буде цікаво. І хтось, подивлячись на мої квіточки, захоче й собі вирощувати такі квіти. Ще не пізно замовляти насіння. І ще не пізно зовсім висівати як на розсаду, а весною навіть у відкритий ґрунт, тому що тут дуже багато квітів, які можна висівати просто в ґрунт. І насолоджуватись їм, їхнім гарним яскравим квітуванням. Тож починаємо. Жоржинка. Жоржина повна суміш Фігаро. Ця суміш карликових повних жоржин доставить вам справжню насолоду, залишаючи незабутнє враження від гри променів сонця у яскравих квітках. Рослина однорічна, кущики компактні, гілясті, висотою до тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. При ранньому прищіпуванню виходить об'ємний пишноквітучий кущик. Цвіте з червня по жовтень. Вирощувати можна посівом на розсаду у березні-квітні або у відкритий ґрунт у травні. Використовується для оформлення супернизьких бордюрів, партерних зон, озеленення балконів, лоджій і для контейнерного вирощування. Ну, отака красота. Дуже люблю жоржинки, вирощую їх з насіння. Е, раніше в мене дуже багато було жоржин клубневих. Ой, чесно, заморилася з тими бульбами носитися, викопувати їх, берегти. Іноді, якщо пропадуть, такий смуток. А насіння висадила на розсаду, тому я вирощую з, з розсади, тому що набагато раніше починають квітнути жоржинки. От. Можна сіяти прямо в ґрунт. Десь У другій половині травня можна висівати. Ну, вони зацвітуть трошки пізніше. Дуже гарні жоржини. Вони нарощують бульбочки, і якщо вам сильно сподобався якийсь сорт чи окрас, ви можете восени викопати ці бульбочки і зберігати їх до наступного сезону, і вже не висівати, а висадити бульбочки. Так, годеція. Я вам вже розповідала про цю квітку. Дуже красива, рясно-рясно квітнуча, неперевершена квіточка. Можна вирощувати як з розсади, а можна сіяти прямо в відкритий ґрунт. Навіть у відкритий ґрунт краще, тому що ця рослина не дуже любить пікіровку, пересадки. Якщо її вирощувати, то вирощувати у таких довгеньких стаканах, тому що в неї стержнева корнева, щоб потім перевалювати. Тому що е, пересадку там, з общого лотка чи ящика вона може не перенести, якщо ви їй пошкодите корінь. Годеція – витончена однорічна струнка рослина до сорока сантиметрів з густими яскраво-зеленими листями і великими напівпрозорими шовковистим блиском, повними квітками різноманітного забарвлення, діаметр від п'яти до восьми сантиметрів. В період масового квітування годеція монарх являє собою дивне видовище. Від великої кількості квітів практично не видно листя. І кожен кущ нагадує шикарний букет. Відмінно пасує для прикраси рабаток, клумб, групових посадок, міксбордерів. Може вирощуватись і у вуличних вазах та балконних ящиках. Ось така красота. Це дійсно дуже гарна квіточка. Непримхлива, посухостійка, рясно квітуча, квітує весь сезон. Тобто вирощуйте, рекомендую, дуже гарна квітка. Дрібне насіння сіємо поверхнево, не засипаємо. Статиця або кермек. Однорічна рослина висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів. Багатьом знайома в якості одного із основ сухоцвітів. Утворює розетку орнаментального прикорневого листя. В липні-серпні видає по п'ять-вісім квітоносів, увінчаних суцвіттями щитками з безліч дрібних плівчатих квіток, білого, жовтого, лососового, рожевого, блакитного забарвлення. Рослина холодостійка, витримує заморозки. Правильно висушені суцвіття зберігають привабливість у букетах і композиціях кілька років. Зважаючи на свою виняткову декоративність, у нескладну агротехніку рослини заслуговує широкого застосування в садових квітниках.
Ось, дивіться, яка. У мене дійсно два роки стояв букет із кермеком. Я вирощувала, той рік не вирощувала, а поза минулим, ну, тобто, вже виходить три роки назад я вирощувала цей кермек. Дуже гарні кущі великі нарощує. Тож, майте на увазі, її один від одного треба садити на п'ятдесят сантиметрів, тому що вона формує великі такі розетки, гарні кущі. То треба висаджувати, щоб були красиві, гарні такі пишні квіти, її треба висаджувати одна від одної десь на ну, п'ятдесят-сорок сантиметрів, не менше. Бо будуть загущені, почне хворіти. Треба провітрювання. Дуже красива квітка, дуже гарно стоїть в букетах сухих. Тож рекомендую вирощувати краще із розсади. Можна сіяти прямо в ґрунт. Також дуже дрібне насіння, сіємо поверхнево, не засипаємо нічим. Ну, рекомендую краще з розсади. Так краще виходить. Можна сіяти у ґрунт. Ну, набагато довше треба буде ждати цвітків. Так. Скабіоза фруктовий щербет. Є багаторічна скабіоза, а це однорічна. Крупноквіткова скабіоза. Невибаглива однорічна рослина сімейства ворсянкові. Стебло пряме, розгалужується висотою до дев'яноста сантиметрів, високоросла. Прикореневе листя, ланцетно-овальне, крупнозубчате, стебло супротивне, перистороздільне. Дрібні квіточки зібрані в головчаті суцвіття діаметром п'ять-шість сантиметрів. Суцвіття різноманітних відтінків, махрові, на довгих міцних квітоносах, що особливо ціниться для квіткових аранжувань. Ідеально пасує для клумб, рабаток, зможе влаштовувати святковий феєрверк в будь-якому місці вашого саду і буде служити яскравою приманкою для метеликів. У зрісті стоїть дуже-дуже довго. Відмінно зносить пересадку навіть у квітучому стані. Ну, таку ще скабіозу не вирощувала. Буду вперше. Але такі дуже яскраві, гарні квіти. По опису непримхлива гарна квітка. <laughs> Будемо висаджувати, будемо бачити. Коли купуєте квіточку, ну, от, завжди цікавтеся, яка висота, коли квітує, як висаджувати. Тому що це дуже Облегчить нам в утворенні нашої клумби там. І будемо вже розуміти, де її висаджувати, яка вона зависока, наскільки вона розростається, щоб потім не пересаджувати. Тому що не всі квіти люблять пересадки. Віола – це багаторічна віола. Багаторічна, низькоросла, невибаглива рослина сімейства фіалкові. Утворює густі щільні подушкові дернинки двадцять сантиметрів у висоту, строкаті віоли з ефектним жовтою плямою, темними смугами на різнокольорових пелюстках, схожі на хитрі котячі мордочки, з легкістю пожвавлять будь-який садовий простір, клумби, рабатки, вазони і кашпо. Переносить короткочасні заморозки. Для цвітіння в рік посіву насіння висівають на розсаду в лютому-березні, що ми з вами й будемо робити. Будемо висаджувати її на розсаду скоро. При посіві в відкритий ґрунт в червні-липні цвіте на наступний рік. Добре переносить пересадку в квітучому стані. Рекомендується раз на три-чотири роки ділити розрощуються кущі. Бачите, яка красота. Отака віолка дуже гарно ще самосіється. Так, каріопсис, амулет. Е, у мене є отакі каріопсиси однорічні, тільки жовтий і жовтий з червоною серединкою. А це побачила отакого забарвлення, не втрималась. Дивіться, яка красота. Каріопсис красильний – це однорічний карликовий сорт висотою двадцять п'ять сантиметрів. Красива однорічна трав'яниста рослина з червоними компактними квітами, що нагадують ромашку. Діаметр від трьох до восьми сантиметрів. Листки супротивні, перисто розсічені. У них листочки напоминають кропчик. Е, стебла прямі, гілясті. Цвіте каріопсис з липня і до самих заморозків. Це правда. Вони, морози їх, перші морози невеликі витримують. Уже якщо дійсно здорові морози, то тоді вже заморажують їх. Так, під час насівання висів... насіння висівають у березні на розсаду або у квітні у відкритий ґрунт. Можна і відкритий ґрунт. Дуже гарно сходять і дуже гарно цвітуть. Вони ще й самосіються. Е, так.
У посушливий час кореопсиси потребують поливу. При нестачі вологи може припинити цвітіння. У мене посуха, ви знаєте, бо ми на півдні. Поливу у мене немає зовсім, в мене проблеми з водою. І мої кореопсиси квітують. Дійсно, коли сильно велика посуха, <clears throat> вони трохи менше цвітуть. Але щоб геть припинили квітування, такого не було. Вони просто, якщо є волога, там кущ, листя не видно, одні квіточки, оці ромашечки дуже гарні. А коли посуха, поодинокі квітки. Тож, така краса. Так. Гвоздика Діана. У мене є різна гвоздика. І периста, і китайська, і трав'яниста. А це ось взяла такий гібрид. Гвоздика Діана еф один. Унікальний, компактний кущ. Рослина з раннім періодом цвітіння. Великі квіти. Висота в горщику п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, у саду двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Цвіте рясно і тривало з початку літа і до заморозків. У теплицю або парник висівають в січні-березні місяці. А насіння проростає на четвертий-шостий день. Пікіровку проводять в горщики по три-чотири сіянця у фазі двох-трьох пар листочків. На постійне місце висаджують у травні на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Рослина невибаглива, не боїться заморозків, добре розвивається на відкритих сонячних і в легкій півтіні. Використовується для оформлення клумб, бордюрів, прекрасно виглядає в горщиках і контейнерах. Термін вирощування від посіву до, від посіву насіння до квітування п'ятнадцять-вісімнадцять тижнів. Така красота. Так, дзвоники карпатські. В минулому році висівала. Всі ви бачили мою розсаду, була дуже пишна, дуже багато. До ґрунту вижило небагато рослин. Висадила невеличкі куртиночки в ґрунт. Не знаю, чи переживуть вони зиму, чи не переживуть. А хочу мати такі дзвоники. Ще купила і знов буду висівати. Біло-блакитна суміш чудово підійде для створення морських мотивів в дизайні вашого саду. Багаторічна рослина висотою до тридцяти сантиметрів утворює кущики тридцять-сорок сантиметрів в діаметрі. Листя дрібне, серцеподібне, квітки одиночні, на міцних квітоносах, воронкоподібні, дзвоникові, великий, діаметр до п'яти сантиметрів, білого і блакитного забарвлення. Посів насіння роблять навесні у розсадні ящики або восени у відкритий ґрунт. Квітне з червня по вересень наступного року.
На одному місці зростає до шести років. Використовують для кам'янистих гірок, бордюрів, рабаток, клумб, для зрізки у мініатюрні букети. От така красота. От дзвоники. Люблю дзвоники, в мене їх різних багато. Дрібне насіння, пильне. Не, якщо сіємо чи відкритий ґрунт, чи в розсадні ящики, чи в стаканчики, не присипаємо нічим. Поверхнево. Так, красоля або настурція. Е, достаток повних і напівповних квітів. Рослина компактна, гарної правильної форми. Квіти у величезній кількості розпускаються поверх листя. Висота рослини близько тридцяти сантиметрів. Квіти великі, п'ять-шість сантиметрів в діаметрі, напівповні і повні, золоті, лимонні, помаранчеві, червоні, задиркувато стирчащим вгору шпорцями. Рослина світло і теплолюбива, віддає перевагу помірно родючому вологому ґрунту. Цвітіння рясне з червня й до заморозків. Використовують, вирощують через розсаду або на посів насіння в ґрунт навесні, після того, як мине загроза нічних заморозків. Чудово пасують для контейнерної культури, балконних ящиків, чудово виглядає на тлі газону і в групових посадках. Настурція повна коштовні камені. Є її дуже-дуже багато різних видів, сортів. Чому я кажу видів? Тому що красоля буває плетюча. Вирощувала вже таку. Вона дає дуже великі пагони, півтора-два метра, є метрові. Все треба читати. Коли ви купуєте насіння, потрібно прочитати про рослину, яка вона. Тому що одна й та сама квітка, вона може бути як плетюча, так і карликова, так і середня за зростом, за величиною. Це дуже важливо, щоб ви <clears throat> розуміли, яку вам треба рослинку і де ви її будете саджати, для чого вона вам. Отакі плетючі красолі дуже гарно виглядають у підвісних кашпо. А також можна її пустити як ліану або як ґрунтопокривну. Ну, а мені подобаються такі маленькі компактні кущики настурції. Ще <clears throat> все гарно в цій рослині, але її дуже люблять блошки. І буває, з'їдають повністю, тож треба обов'язково робити профілактику інсектицидами, періодично її оприскувати.
Так. Прекрасна наша лаватера, безпроблемна, дуже красива, дуже гарна квітка. Лаватера меланж однорічна, дуже непримхлива, потужна гіляста рослина сімейства мальвові, висота шістдесят сантиметрів. Квітки воронкоподібні, великі до десяти сантиметрів в діаметрі, білого, лососевого, лососево-рожевого, яскраво-рожевого, насичено-рожевого і кармінного забарвлення. Холодостійка, світлолюбива, посухостійка, до ґрунтів невимоглива, цвіте рясно, тривало, з кінця червня до пізніх заморозків. Вирощують прямим посівом в ґрунт або розсадним способом. У відкритий ґрунт висівають в травні, для отримання розсади у квітні. Використовують для посадки в групах, міксбордерах, клумбах для зрізки. Зрізані квіти зберігають декоративність до семи днів. Подивіться, яка краса і дуже непримхлива, дуже гарна квітка. Усім рекомендую висівати. Вона вже, якщо ви її висадите і вона у вас буде рости, вона дає самосів. Тобто раз посіяли і кожного року маєте таку красивучу квітку. Так, петунія. Ну, маю, да, вегетативні, маю купу насіння, уже он посходили, маю, вже показувала, що проросла е, ампільна. Ну, а що ж таку? Ви ж подивіться, який цей феєрверк. Петунія грандіфлора. Група традиційних сортів з торочкуватими краями. Цікаві поєднання забарвлень квіток плюс махровість сорту роблять їх зірками асортимента. Підходить для захищених місць. Великі квітки діаметром від шести до семи сантиметрів. Рожеві та фіолетові плями на білому тлі. Махровість проявляється у п'ятдесяти відсотків рослин. Тобто на одному кущі можуть бути такі махрові, а можуть бути звичайні квітки. Це треба враховувати. Е, рослини доростають до тридцяти п'яти — сорока сантиметрів. Увага! Насіння в гранулах. Кожне насіннячко покрите спеціально легко розчинним складом для поліпшення посіву і вирощування. Сходи з'являються тільки на світлі через десять-п'ятнадцять днів при температурі двадцять-двадцять чотири градуси. Бачите, виробник повністю розказує, як потрібно вирощувати. Це дуже цінно. Не кожний виробник пише, як потрібно вирощувати ту чи іншу рослинку. Не допускайте пересихання оболочки гранули. Сіянці вимагають оприскування, пікіровки в фазі двох справжніх листків. Оптимальна температура для розвитку рослин шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Висадка розсади ґрунт після закінчення заморозків. Петунії потрібен легкий, добре дренований ґрунт і сонячне місце. Петунію поливають з інтервалом сім-десять днів, починаючи за тиждень після висадки розсади. Полив проводиться помірний. Що я казала? Що торгова марка Леда Агро. Дуже гарний виробник насіння. Ну, не виробник, не завжди вони виробляють, вони фасують. Але, ви як бачите, повністю інструкція, все про рослину і навіть як її виростити, як її далі е, вирощувати, як її садити. Так, великоквіткова примула, першоцвіт. У мене вийшло виростити примулу із насіння, хоча довгий час у мене нічого не виходило. В позаминулому році в мене вийшло виростити, правда, виростила дві рослини, після зими вийшла одна. Ну, це вже також якесь досягнення. Тож вирішила знов. Знаєте, скільки я вже таких різних пакетків купувала? І нічого не виходило. Може, щось я неправильно робила, може насіння неякісне. І по-всякому. І відкритий ґрунт, і стратифікувала, ну, все, що угодно. Ну, будемо сіяти. Примулу потрібно стратифікувати. Оцей пакетик у мене вже ніч на ніч робила йому таку шокову стратифікацію. Був у морозилці. А потім, це я тільки що достала, він у холодильнику в мене зберігається до висіву. От завтра будемо висівати. Так, примула. Улюблена весняна квітка. Яскрава. Яскравість у квітки примули вражає. Примула чудово гармонює з тюльпанами, нарцисами, крокусами. Використовують групами на газонах для оформлення бордюрів, альпійських гірок, рабаток, квіткових контейнерів і вазонів. Примула дає чудову зрізку, а також придатна для зимової вигонки в горщиках. Гарно переносить пересадку. Насіння висівають на розсаду в березні-квітні, використовують легку землесуміш, сходи з'являються через двадцять-тридцять днів, пікірують сіянці у парники або у грядки у відкритому ґрунті, слідкують за постійним зволоженням ґрунту, а в серпні-вересні висаджують на постійне місце. Більшість сіянців зацвіте на другий рік після посіву. Насіння примули краще проростає після проморожування, тому її можна посіяти в ящики з легким ґрунтом і дренажем і виносять на зиму на вулицю у притіненне місце або на відкритий балкон. У лютому ящики вносять у кімнату на пророщення або на підвіконня. Що я й казала, що їй требується стратифікація.
Якщо дуже свіже насіння, он дівчата показують, вони з своїх квітів відразу збирають насіння і відразу ж у червні місяці сіють там у розсадні грядки, десь в, притіні, в тіні, слідкують за зволоженням, і дуже гарно вона ростить зразу, без ніякої стратифікації, але дуже свіже насіння. А інколи деякі сорти примули, вони самосіються. Ось така краса. Ну і остання на сьогодні це обрієта суміш. Я вже маю обрієту, ну хочу її багато, вона дуже гарна, ґрунтопокривна. І купила ще. Дуже яскрава, багаторічна, зимостійка суміш із ланкими стеблами заввишки десять-п'ятнадцять сантиметрів. Швидко вкорінюється і утворює на скельних рельєфах і кам'яних ділянках сизувато-зелені подушкоподібні кущики. З початку травня рослина щільно покривається яскравими лілово-фіолетовими, рожевими і білими квітами до одного сантиметра в діаметрі. Для продовження цвітування до осені рекомендується підрізати відцвілі суцвіття. Воліє сонячні ділянки, але виносить і півтінь. Посухостійка. Використовують для альпійських гірок, кам'янистих стінок, чудово розростається і з легкістю заповнить проміжки між рослинами. Отака краса. От. Тож, отакі насіння я купила. Думаю, що вже на цей сезон точно все. Це я так думаю. Ну, надіюсь на те, що вже все досить, бо вже занадто багато насіння. Ну, я зазвичай ділюся своїми рослинами, розсадою вже. Ну, насіння як насіння, а от рослини, коли я вже повирощувала їх багато, я ділюся своїми рідними, знайомими, друзями. Ну, як чоловік каже, роздай біда. От. І квіти, які розростаються, я також розділяю і багатьом людям просто дарую. От. Ну, ну, люблю я це діло. Ну, а плюс, я ж вам сказала, це зараз у нас як антистрес. Оце заняття цими рослинами, ти себе загружаєш ними, ти радієш їхнім проростам, ти радієш їхньому квітуванню або плодоношенню і відволікаєшся від нашого страшного сьогодення. В Україні війна, і це дуже страшно. І коли заходиш у новини, то от щоб не зійти з розуму, Щоб хоч якось трохи відволіктися, ти займаєшся квітами, рослинами, томатами і всім останнім. Надіємося, що все буде добре, а воно по-іншому ніяк не може бути. От. Молимо Бога, молимо наших хлопців, вимолюємо, щоб вони були всі живі, здорові, неушкоджені. І дівчатка. Не забуваємо їм дякувати за кожен наш день. І по можливості допомагаємо їм. Ну що, всім бажаю всього найкращого. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Розповідайте, що ви вирощуєте, що у вас виходить, що ви вже посіяли. Може, комусь треба щось запитати, запитуйте, я відповім кожному. Всім бажаю всього найкращого, миру та перемоги. До нових зустрічей. До побачення, мої друзі.